Вітаємо на каналі Друзі за смаком. Дві речі, які мене надихають, це готувати та експериментувати. Тож у цьому відео я хочу їх поєднати і одночасно приготувати, на мій погляд, схожі страви, американські панкейки та наші оладки. Все пізнається у порівнянні, тому хочу визначити для себе, що смачніше, і поділитися з вами своїми висновками. Тож оголошую рубрику «Імпровізований батл. Оладки проти панкейків». Що стосується зовнішнього вигляду, то панкейки, звичайно, більш інстаграмні, а оладки – це про літо у бабусі в дитинстві. Ще один висновок – це що такі борошняні вироби мені більше подобаються на кефірі, бо більш м'які. Про особливості приготування цих двох страв поговоримо далі у відео. Для панкейків просіюємо борошно. Кількість інгредієнтів, як завжди, в описі під відео. Додаємо розпушувач, соду та сіль. Трішки перемішуємо. Окремо яйця змішуємо з цукром та з молоком.
넌 아마 내가 아는 미화된 기억 속에서 나를 찾고 있겠지. 더 많은 것이 변해 우릴 갈라섰대도 난 변하지 않았어.
Об'єднуємо яєчну суміш з борошняною та добре перемішуємо. Я обрала базовий рецепт, і тісто вийшло досить рідким. Даємо йому постояти хвилин 15. Для оладок кефір змішуємо з яйцем, цукром та дрібкою солі. Поступово просіюючи, починаємо вводити борошно. Кожен раз ретельно перемішуючи.
너무 많이 두려웠나 두려웠나 우리 다시 돌아갈까.
Коли просіяли останню частину борошна, в неї вмішуємо соду. Далі тісто ретельно перемішуємо та залишаємо на 30-40 хвилин. Більше його мішати не можна. Почне працювати сода та будуть утворюватися бульбашки. Повертаємось до панкейків. Після того, як тісто постояло, додаємо туди розтоплене та охолоджене вершкове масло.
Добре все перемішуємо та починаємо смажити. Панкейки смажаться на сухій сковороді. Смажимо на одній стороні, поки почнуть з'являтися та лопатися бульбашки. Це означає, що можна перегортати панкейки. До золотавості обсмажуємо і з іншої сторони.
돌아갈까? 우리 돌아보지 말자. 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나. 우리 돌아오지 말자.
Оладки смажимо на олії. Вогонь нижче середнього, бо в процесі приготування вони будуть надуватися, щоб вони встигали просмажитись.
꿈에서 깨어 아 꿈이 아니겠지. 꿈이었어도 나 헤어나지 못했어.
Обсмажимо з двох сторін до золотавості. Якщо є потреба, то можна їх обсмажити і з боків. Висновок такий: в панкейках мені не вистачило пухкості. Не впевнена, що таке слово існує, але я думаю, ви мене зрозуміли. А в оладок хочеться більш красивий зовнішній вигляд, тому, думаю, буду об'єднувати ці два рецепти. Цікаво, що вийде, підписуйтесь на мій канал. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат. До наступних рецептів!